Привіт! Сьогодні ми розв'яжемо цікаву загадку про козу, капусту та вовка. Уявіть собі, що чоловік стоїть біля річки з козою, капустою і вовком. Він має човен, але може перевезти лише одну річ за один раз. Якщо залишити козу, вона з'їсть капусту. Якщо залишити вовка з козою, то вовк з'їсть козу. Як перевезти всіх на інший берег? Можна перевезти лише одну річ. Спочатку перевеземо козу на інший берег. Тепер повертаємось за вовком. Перевозимо вовка, але козу забираємо назад. Перевозимо капусту, залишаємо її з вовком. Повертаємось за козою. І нарешті перевозимо козу на інший берег. Отже, всі разом на іншому березі. Загадка розв'язана. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!